Липневий огляд сезону двадцять двадцять п'ять полуниці ен ес де капрі. Це італійська селекція. Поки що в мене складається думка, що це все-таки сорт Рем, хоча він і квітує, ось, і має ягоду, але такі якби хвильки я все-таки бачу. Візьмемо ягідку, скуштуємо. Як ви бачите, сорт дуже міцний в плані, е, у мене тільки біообробки, як ви можете помітити, ідеально тримає себе в гарній формі. Вусиків досить мало, тобто кому не потрібно заморочуватися з вусиками. Так, ось такий сорт капрі, італійська селекція. М'якенький, зовсім м'якенький. Ось такий в розрізі. Зовсім м'якесенький, бачите? Геть м'якесенький. М-м. Так. Сорт капрі лишається. Однозначно. Дуже цікавий смак, насичений, соковитий. І присмак такий дуже цікавий сорта. Так, немає більше ягідки. От шкода, я обривала, щоб були вусики. Потім ще обов'язково раз його скуштую. Дуже цікавий сорт, з якимись такими, <laughs> ну, не коньячними, я не знаю, якими нотками. Ну, дуже цікавий. Буду його лишати однозначно. І е, вусиків, бачу, трішки є, не так багато, як би хотілося. Але в собі розвести і посадити його, однозначно буду його лишати. І, е, і дивитися саме за плодоношенням, чи він постійного плодоношення, тому що не зауважила, просто рвала-рвала квітки і не зауважила. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.